Всіх вітаю! Мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Буду відповідати на ваші питання. За законопроектом номер вісімдесят чотири нуль один В Р У підтримував скасування воєнних пільг. Законопроектом з першого серпня частково скасовується заборона на проведення перевірок для підакцизних товарів – алкоголь, тютюн, паливо, грального бізнесу та фінансових послуг. З першого жовтня відновлюється відповідальність за порушення у сфері застосування Р Р О. Передбачається звільнення від фінансової відповідальності за порушення з Р Р О, окрім як під час торгівлі підакцизними товарами, якщо вони були вчинені на прифронтових територіях, у тому числі територіях можливих бойових дій. Законопроектом також передбачено технічний борг, який виник з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року в електронному кабінеті, не враховувати під час визначення можливості платника продовжувати перебування на спрощеній системі. Зберегти право добровільної сплати Є П і Є С В для прифронтових територій, у тому числі територій можливих бойових дій, надати можливість ФОП платникам Є П без П Д В вказувати в розрахункових документах назви товарів, послуг за спрощеною формою.